першого квітня дві тисячі двадцять другого року в Мукачеві ховали наймолодшого захисника, вісімнадцятирічного Віктора Каричака. Віктор народився шостого жовтня дві тисячі третього року. Виховувала його бабуся Марія Іванівна. З восьми місяців вона ростила внука одна.
Так сталося, такі обставини. Батько загинув, вони прийшли до мене, дочка з, з дитиною, я забрала його. Малому було вісім місяців. Вони жили в мене, а дочка рішила, що їй треба своє життя, лічна життя, як вона казала. Ну, та й так і він залишився в мене. Коли йому рочок виповнилося, пішов в садочок у ясельки. От, в шістнадцятий садочок ходив.
Навчався герой у двадцятій школі, згодом в училищі, вивчав машинобудування. Дуже хотів бути далекобійником.
У нього машини то було, машини то дальнобойщиком, і, і то. Кажу, добре, прийдеш із армії, купимо тобі бусика, почнеш з бусиків, потім ти ж доросліший, побачиш, як то. Може, може, і станеш дальнобойщиком. І, звісно, у нього любима машина була, він там тот Гелендваген, да? Ну, він, він її малював, її фотографував.
Наприкінці дві тисячі двадцять першого року Віктора призвали. Юнак вирішив не ухилятися від служби і з'явився до військкомату. першого лютого хлопчина поїхав на навчання. Службу проходив в чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. двадцять сьомого березня бабусі повідомили, що Віктор загинув внаслідок ворожого авіаудару. Це було на Миколаївщині у ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте березня.
Коли мені принесли, по-перше, сповіщення, ви розумієте, ну настільки то таке, ну, ну, наремно так, розумієте, я не могла зрозуміти взагалі, що я, я, я чуть, то мене сказала, ви що, шутите? Я кажу, ви що, яке, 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 як міг загинути, коли, ну, тільки ж пішов, тільки ж пішов з дому. Потім вони ходили до мене, ці військові, що, мов, ну, по поводу поховання, все, що як, ну, його везли, його ж треба було довести тіло з Миколаївської області пару днів. То я і узнала тільки двадцять сьомого мені принесли. Ховали ми його першого квітня. Ну, от, і, я кажу, ну, я, я би хотіла, щоб побачити, ну, ну що, я не знаю, він, може не він, може, ну, ті, ті, то, то, той, навіть важко уявити, той авіаудар, що там творилося, розумієте, там могло бути все, що завгодно.
Ну, мені не радили, і він був в закритій труні.
Березень, що є провісником весни і має приносити людям радість, став для бабусі Віктора трагічним. Хоча пройшов вже рік після загибелі внука, у її серці продовжує жевріти маленька надія на диво.
Та страшно тяжко з ним. Я, я навіть не можу уявити. Ви знаєте, пройшов рік, і я... У мене таке, що ну, в мене завжди якийсь процент є надії, що може, може, може він ще десь живий. Не знаю чому. Може за те, що я його не бачила. Я постійно на, на цвинтарі, на могилі в нього, постійно. Я ходжу постійно, постійно тут свічки палю, постійно до нього туди ходжу. Постійно говоримо вдома. У мене його портрети, все так, свічки горять постійно, я з ним говорю. Дуже мені тяжко, дуже.